Доброго дня, ви на каналі Медогон. Сьогодні хотів таке коротеньке відео для новачків зняти. Закінчується медозбір, це вже в попередньому відео я говорив. В першу чергу обробка від кліща сімей. А ще є в нас така проблема на пасіці, це коли йде напад і боротьба з осами. Це теж такі, е, так сказати, вороги бджіл, що з ними я в тому році зіткнувся, прям наробили вони трошки лиха мені. Що ж, перший такий момент, який потрібно зробити після закінчення голодного взятку, коли закінчується медозбір, вже починаються напади. Це в першу чергу беремо льотки, скорочуємо. Якщо видненько, да, так беремо, от, в залежності від сили сім'ї, ну я скорочую льоток там десь там два-три сантиметри лишаю, їм достатньо буде. І так проходимо кожною сім'єю. Це перше, скорочуємо льоточки. Другий момент, це теж дуже важливо, слідкуйте, щоб у вас всі вулики не було ніяких під кришею, щілин, там, збоку льотки. Ну, в мене на пінопластових вуликах тут все добре, це в мене більше з лежаками були проблеми, вони вже старі. Уважно передивіться ваші вулики, щоб у вас були не герметично, так би мовити, все сказав правильно, а щоб у вас не було де пролізти осам, бджолам, воровкам, через те, що вони теж дуже-дуже можуть вам наробити лиха. Це другий момент такий, слідкуйте за цим, бо в тому році я зіткнувся, що приїхав додому, зайшов на пасіку, а ос тут море. Відкриваю вулик, а за, за, за заставною в мене стояли там маломедові рамки, то, звичайно, там було капець, там ос було море, вулик той уже щілини різні, ну старе, це лежаки в основному в мене. Давай я ті щілини затулювати швидко, все там накривати, ті підкришники, все робити, щоб, тобто, майте на увазі, що це теж дуже важливо. І з осами яка боротьба в мене, це от дивіться, берете самі звичайні бутилки, вони в мене вже старі, я от компоту поналивав туди, обрізаєте верх, розвертаєте, ставите і виходить такого плану, бачите?
Тобто оса туди залітає, і вони там здихають. І отак робите там скільки хочете. Наливаю я туди компот, там можна пиво налити, таке щось, щоб воно прокисло. Оси такий запах люблять, вони на таке все кисле йдуть, знаєте. Можна зробити просто ціла бутилка, пропаюєте, нагріли гвоздик, зробили отвір такий, проплавили його, ну там, я не знаю, плюс-мінус сантиметр діаметром він, там два-три отвора робите під верх. Так само наливаєте туди там, я компот лю, там можете пиво, можете щось таке, щоб забродило воно, знаєте, там в кого брашка є, тобто вже на ваш розсуд. І по пасіки розставляєте, я от поналивав, і зараз між там тим рядом, між тим рядом так поставлю, щоб оси, бо вже бачу, появилися вони. У нас ще тут фруктові дерева, яблуня, груша, і вони полюбляють таке, де там паде підгниває яблуко, то ос море. Тобто це теж такі вороги бджіл, майте на увазі, користуйтесь, бо обробка від кліща і всього решту це добре, але не забувайте, що оси теж добре дають жару і клопоту вашим бджілкам. Тож користуйтесь, всім гарного медозбору вже закінченого. Готуйте своїх бджілок до зими. Всім всього найкращого.